Продовжується етер першого міського телеканалу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, наші глядачі. І дякую ЗСУ, що дає нам можливість працювати, розмовляти на будь-які теми. І сьогодні в нашій студії Валерій Болган, голова громадської організації «Центр публічних розслідувань». Вітаю.
Вітаю.
Сьогодні хочеться поговорити про декларації. Ми забули за часів війни про це слово. Ну, взагалі-то пересічний громадянин не розуміє, що таке декларації, навіщо я це буду робити. Хай ніхто не знає, де і як. Але є декларації таких осіб, які ми повинні бачити, і це політики. Вони з початку війни закрили свої декларації, ми їх не бачили. І перше запитання, з чого це? Ну, що таке є в деклараціях, що треба було закривати, щоб, як вони казали, ворог не дізнався?
Нічого. <laughs> Це якщо коротко.
Дякую. <laughs>
А на цьому, в принципі, можна було б завершувати, але справа в тому, що насправді ми отримали вже другий привід говорити про відтермінування впровадження антикорупційної реформи.
Да. Да.
Вперше це відбулося, коли в нас було фактично анульовано ті декларації, які були подані в період 15, 16, 17, 18 років, і другий раз під час повномасштабного вторгнення. А цього разу не відбулося ось цього анулювання, але все одно ми отримали дуже серйозне відтермінування.
Угу.
Ну і, звичайно, зараз навіть суспільний інтерес до декларацій, які були подані за 21 або 22 рік, вони вже не так цікаво. Зараз, коли почнеться 24 рік і почнеться вже декларування свіже, тоді буде, мені здається, більше уваги і більше цікавості до цих моментів. Бо в результаті ми отримали, ну, фактично гальмування реформи, яка має бути, вона мала йти 8 років, насправді ми отримали з цих 8 років повноцінно лише 4, і то десь так собі.
Да.
Тому відкриття декларації це було, ну, просто вже такою необхідністю для подальшого впровадження всіх цих реформ, бо ми ж розуміємо, що
Це вимога Європейського Союзу?
це вимога, але насправді вона в самій Україні більше потрібна, ніж Європейському Союзу.
Да.
Ми маємо отримати інструмент, дієвий інструмент з контролю за статками наших можновладців. Бо, на жаль, ми не можемо прийти до кожного з перевіркою того, що як ти живеш, скільки в тебе чого, ну і так далі.
Угу.
Ну і немає необхідності цього. У нас в цілому в Україні близько майже мільйон декларантів щорічно. Уявіть собі обсяг роботи, який необхідний. А так, коли в нас є документ, яким цей посадовець засвідчує про те, що в нього є такі прибутки, такі статки, такі родичі і так далі.
Угу.
З цим документом вже можна працювати. І відповідно далі можуть антикорупційні органи якусь перевірку проводити. Ну і в разі не якоїсь нескладущості вони можуть перейти до судового розгляду.
Да.
Власне, для цього це і потрібно. Але насправді питання про відкритість, воно набагато більш широке.
Угу.
Я б говорив не тільки про декларації, а взагалі про всі реєстри, які зараз, на жаль, ми маємо величезне обмеження.
Так.
Ми так і не отримали повного впровадженого єдиного державного реєстру, щоб нам не говорили, як би що не називали. Цього реєстру не існує. Є розрізнені декілька десятків реєстрів, які можуть використовувати розслідувачі, в тому числі антикорупційні органи. Вони самі мають проблему через те, ну не тільки антикорупційні, взагалі правоохоронні органи, через те, що вони не мають доступ до деяких документів.
Да. Через закритість. Да.
Це величезна проблема, коли слідчий для того, щоб отримати той чи інший документ, має куди комусь іти кланятись. Це ж купа часу витрачається, купа ресурсу, який можна було б використати набагато більш правильно і менше часу на це виділити.
Да.
Тому зараз журналісти піднімають питання про взагалі відкриття всіх цих закритих реєстрів. Ну, немає в цьому жодної необхідності і немає жодної безпекової проблеми. Навіть кадастр, який є мені здається, такою більшою проблемою, бо там дійсно там вказані земельні ділянки тощо.
Угу.
А насправді, ну, на мою думку і на думку експертів, з якими я спілкуюся, не є тою такою наріжною проблемою, яку треба було закривати.
Це не стане ціллю для ворожих атак чи...
Звичайно, це можна зробити обмеження лише, наприклад, на регіони, які зараз тимчасово окуповані.
Да.
От там, да, це може бути проблемою. І в першу чергу потрібно впроваджувати не закриття кадастру, а, наприклад, закриття внесення змін до кадастру.
Угу.
Оце є проблема. Тобто я зараз говорю про необхідність масового відкриття всіх цих реєстрів, документів і так далі. Ну, але давайте повернемося до декларації, бо це, скажімо так, зараз прям гаряча тема, і ми як пиріжки зараз цих декларацій шукаємо.
Да. Да.
На жаль, пиріжків не вистачає.
Оцей інструмент, як ми кажемо сьогодні, да, в нас є суттєвий інструмент, яким ми можемо користуватися. Чи за часів існування цього інструмента ми колись бачили, що цим інструментом хтось скористався так, щоб вдарити по руках корупціонера, який розкрив, що в нього в декларації не те, і ми бачили, і суспільство бачили, о, спрацював інструмент. Чи це просто інструмент, який є віртуальний і десь він там?
Ми майже це побачили.
Угу.
От не вистачило насправді буквально кілька місяців. Власне, ось це те анулювання, про яке я говорю, яке відбулося в 2020 році, воно, на жаль, ну, сильно нам підпортило статистику, як кажуть.
Да. Так.
Бо, наприклад, для одеситів близький випадок, коли було фактично доведено про те, що Геннадій Труханов приховує частину свого майна через Фіктивне розлучення з дружиною. Це було фактично доведено, але, на жаль, суд не встиг прийняти рішення до прийняття цього закону. І в результаті всі ці дії до того, які були проведені, а це величезний обсяг роботи антикорупційних органів, він був фактично втрачений. І зараз для того, щоб це знов провести, це потрібно знов це проводити, доводити і так далі. Бо, на жаль, в нас судова практика так працює, що ми не можемо, закон не несе зворотньої сили.
Да.
Це, на щастя, з точки зору прав людини, але, на жаль, для нас з точки зору швидкості того впровадження, яке ми хочемо. Але є, ну, звичайно, не такі масштабні ситуації. У нас, наприклад, є особистий випадок, коли мер Южного був змушений згадати про те, що в нього є гараж, про який він забув в декларації, і внести його нарешті.
Угу. Да.
І навіть, здається, якщо я не помиляюсь, він встиг заплатити адміністративний штраф за цю деталь.
Ага.
Звичайно, що самі по собі неточності в декларації є лише адміністративним правопорушенням.
Ну так.
І чому ми говоримо про те, що ми маємо отримати ось цей багаторічний ефект від подання декларацій раз за разом для кандидатів, для посадовців, для тих, хто полишає посаду. В певному сенсі це є такими вагами.
Угу.
Приведу зараз дуже цікаву таку традицію англійську, яка в одному з містечок вже, здається, якщо не помиляюсь, 700 чи 800 років існує, коли мера цього міста перед посадою зважують і після посади.
Да, будь ласка. Угу.
І відповідно, не дай Боже йому стати більше важити після того, як він пробув на посаді.
На скільки кілограмів ти став більше, да.
Звичайно, що це традиція, і вона є абсолютно історичною, зараз несе театральний характер, але з точки зору юридичної, насправді вона має дуже цікаву особливість, бо таким чином фактично містяни можуть знати, кого вони беруть на роботу, а мер – це насправді людина, яку ми беремо на роботу, і кого ми відпускаємо.
Да. Менеджер, так. Да, да.
І відповідно, якщо людина за цей період збагатилася, скажімо так, не тільки на розмір зарплати, то у нас має виникнути резонні запитання, а звідки взялися ці статки?
Да.
Але, друзі, нас це приведе до ще одної проблеми, з якою дуже багато хто досі не готовий боротися і яку ми не готові поки що в суспільстві, як показують опитування, працювати.
Угу.
Це розмір зарплати посадовців.
Так.
Ми зараз вважаємо, що за 10-15 тисяч гривень посадовці, які мають доступ до корупційних ризиків, мають працювати і мають працювати точно так, як ми цього хочемо. От досі буде от така проблема, доти в тому числі ми будемо мати ці корупційні ризики, бо ми не можемо очікувати від людини, яка отримує менше, ніж розмір одного пропонованого їй хабара, що вона буде завжди відмовлятися.
Угу.
І тут питання не тільки в виконанні законів. Тут
Тобто людина повинна отримувати більшу зарплатню, щоб не брати при цьому хабарів.
звичайно,
А чи не буде в нього... О, я ще буду брати. Ну хто мене зупинить, як вони кажуть?
насправді, як показує світова практика, цей інструмент працює.
Да. Угу.
Бо коли суддя має, скажімо так, достатні доходи для того, щоб не відчувати потреби в якихось, ну хоча б для нього базових витратах, а це, ну, це для нього це звичайно, що це там і відпустка, і автомобіль, і так далі.
Да.
А то він, відповідно, вже подумає наступного разу, чи той ризик, який він отримує через отримання хабаря, він того вартий. В нас, на жаль, зараз ми просто кількість можливих корупціогенних ризиків така, що вона вимірюється там сотнями тисяч в Україні.
Да.
І все це неможливо змінити лише на законодавчому рівні. Треба робити так, щоб хабарі не мали сенсу.
Угу.
І щоб хабарі було брати дорожче, ніж їх не брати. І от тоді, відповідно, ми можемо до чогось прийти.
Так.
Тобто і декларації на цьому етапі всьому, да, вони є якраз таким для нас дуже зручним інструментом. А відкриті декларації є дуже зручним інструментом допомоги державі, бо таким чином журналісти отримують доступ до цих декларацій, і звичайні люди отримують.
Угу. Да.
І, от, до речі, ну, в Одесі з цим трошки складніше, але в маленьких населених пунктах я дуже раджу звернути на це увагу. Чому? Бо ви знаєте, наприклад, як живе ваш мер. І ви знаєте, що в нього є якийсь невеличкий будинок тисячі на 2 квадратних метрів.
Земельки трошечки, да.
Трошки земельки, звичайно.
Угу.
А ви дивитесь, а в його декларації це не вказано. І ви знаєте, де це знаходиться будиночок.
І ви берете вили до рук?
Не треба, не треба.
Угу.
Беремо і повідомляємо про це. Зараз є дуже непогано працюючі інструменти в Національній агенції запобігання корупції. Є майже в кожному регіоні свої регіональні центри журналістських розслідувань. Наприклад, в Одесі ви можете писати нам і повідомляєте.
Угу.
У нас є мер, в нього є дім, а в декларації дому немає.
Угу.
І все. Далі перевірка цього, насправді, вона є відносно зараз легкою для правоохоронних органів.
Да.
Ми це також можемо допомогти перевірити, і, відповідно, цей мер отримує, скажімо так, причухана, да? Ну, поки що адміністративно. Якщо ж це буде злісне відхилення, або якщо буде потім доведено, що, наприклад, людина і її образ життя не відповідає статкам, то це може вже перейти і в кримінальну відповідальність.
Ну, раніше якось політики боялися журналістів. Вони так дуже обережно до нас ставилися. Зараз, мені здається, ну, говориш там щось у своїх соцмережах і говори.
Мені здається, це тимчасова проблема.
Угу.
І ми, коли говоримо про політиків, дуже часто маємо на увазі певний часовий зріз, який от зараз у нас вимірюється владою там президента Зеленського, партії «Слуга народу» і, відповідно, дуже широким і великим впливом їх на виконавчу гілку влади.
Да.
Але це все одно закінчиться. І найголовніше для нас, чому важливо весь цей час збирати всю цю інформацію, інколи вистрілює це набагато пізніше, ніж відбувається.
Угу.
Ну, на жаль, так працює закон. Все ж таки, ми, коли говоримо про відповідальність перед законом, ми маємо розуміти, що відповідальність перед законом, вона має бути абсолютною.
Угу.
Тобто, насправді, неважливо, коли ти це зробив, ну, там, за дрібними якимись випадками, коли, звичайно, що в них має бути термін придатності, і вони мають бути точно покараними.
Да.
І от в такому випадку суспільство буде розуміти, неважливо, коли ти вкрав, навіть через 10 років тебе прийдуть і покарають.
І покарають.
Тому, ну, насправді, ну, навіть зараз, якщо до нас не дуже дослухаються, а наступна влада буде прислухатися набагато більше про тих, хто при владі зараз. Тому от про це дуже часто забувають.
Ну, дуже багато треба змінити. Треба змінити і ставлення до цього, і бажання змінити, і закон змінити, і дуже багато всього, у тому числі і оцей от дамоклов меч, який повинен висіти там над головою. Політик повинен розуміти, що він не просто заплатить якісь гроші і скаже, ну все, там стаття в журналі вийшла, десь там на телебаченні поговорили, все. Строк, або забирають все в нього, конфіскація майна. Наскільки це все повинно, ну, взагалі-то повинно бути таким тяжким злочином? Наскільки людина повинна розуміти, що вона може або сісти за грати на 15 років, або взагалі-то залишитися без штанів?
Ну, на 15 років майже немає таких покарань за корупційні злочини.
Ну да. А чи треба таке?
Я не впевнений, насправді.
Угу.
Ми, ну, коли говоримо про таку кількість, там, хай людина сидить там 15 років, або я вже мовчу про розстріл, ми забуваємо про вартість утримання людей в пенітенціарній системі.
Ну всі ж цього хочуть. Да. Угу.
Насправді це є дуже-дуже дорогою ціною для всього суспільства. І Україна тут є не дуже в цьому плані вдалим прикладом, бо в нас великий відсоток людей, які знаходяться в
Да.
За решіткою.
Да.
Це не така кількість, як в Штатах, до речі. В Штатах набагато більше, але в відсотковому відношенні.
Угу.
Але все одно це дуже високий відсоток, і Україна тут, скажімо так, ну, в антилідерах по світу. Тому, на моє глибоке переконання, потрібно зменшувати взагалі кількість статей, які мають кримінальне покарання.
Угу.
Але починати, звичайно, потрібно не з цього.
Угу.
Починати потрібно з дрібних злочинів, пов'язаних, наприклад, з наркотиками. Ну, це, бо це, ну, вибачте, зараз просто планова якась робота правоохоронних органів, коли вони починають виловлювати на дуже дрібних якихось випадках.
Да.
Мені нещодавно довелося стати понятим в одному з таких випадків, коли затримали хлопця на вулиці навіть не з наркотичними засобами.
Угу.
В нього з собою була лише трубка і якісь там, я не знаю, як це правильно називається.
Елементи чогось.
Так, тобто, і де могла колись зберігатися, начебто там, як вони пишуть, там щось там рослинного походження.
Да. Угу.
І на моє переконання, ну, навіть такого затримання не мало бути. Бо що відбувається? Двоє понятих, декілька поліціянтів, які все це фіксують, там чи два, чи навіть три екіпажі були, причому це, ну, там один екіпаж, слідчо-оперативна група, купа людей.
Да.
Цей хлопець нещасний, який стояв, ну, він, і я розумію, що його не буде покарано ніяк, бо тут немає складу кримінального злочину.
Пресінг буде сильний, але далі що? Ну да.
Звичайно, що, ну, тобто навіть якщо прийду до нього додому, я не думаю, що щось там вже знайдуть, звичайно.
Угу.
І, відповідно, ми маємо купу витрачених ресурсів, купу заповнених паперів, які ніякого сенсу не мають. Це те саме стосується якихось злочинів, що пов'язані з проституцією. Ну, це взагалі дурня. На мою думку, нам потрібно взагалі відійти від оцього покарання, особливо самих жінок. Ну, це, або чоловіків, на жаль, це ж проблема, яка не має насправді статі.
Угу. Да.
Те саме стосується порноіндустрії, яка в нас насправді ніяка не індустрія. В Україні з цим дуже, слава Богу, все добре.
Угу.
І в нас дуже часто карають за якісь дурні речі і порностудію, яка є насправді камерою в квартирі, де живе одна людина, і це називається порностудія. Ну це все божевілля, на яке витрачається купа наших з вами ресурсів. Ось все це треба декриміналізувати.
Да.
Є ще купа, в тому числі економічних статей, які потрібно прибрати з Кримінального кодексу.
Прибрати просто, да. Угу.
І тоді ми будемо говорити про ефективність покарання, бо в нас зараз суди завалені якимись провадженнями, а в результаті розслідувати випадки з реальною корупцією, розслідувати випадки з вбивствами, пограбуванням і так далі.
Купуй брухту, да.
Інколи буває нема коли, бо вони ж йдуть в загальному списку.
Ну, саме так. А чи треба все ж таки пересічним громадянам звикати до того, що і я повинен здавати ось таку декларацію? Що і колись ми, якщо ми йдемо до Європи, будемо жити по-інакшому?
Ви знаєте, я не впевнений, що це потрібно кожному громадянину, особливо, ну, ми ж говоримо про громадян, це і неповнолітні тощо.
Ну, звісно, да.
Але якщо говорити про дорослих, працюючих українців, в цілому я вважаю, що це дійсно практика, до якої нам рано чи пізно доведеться прийти. Щоправда, тут має бути декілька там важливих оговорень, уточнень тощо. Ну і найголовніше, не кожного декларація має бути у відкритому доступі.
Ну, так.
Це дуже важлива штука. І ті, хто зараз є фізичними особами-підприємцями, я також зареєстрований як ФОП, ми прекрасно розуміємо, що насправді це ніяка не проблема.
Угу.
Ми і так щороку подаємо свої звітність, свої декларації і так далі. Нічого складного, болючого і болісного тут немає. Але, скажімо так, це дуже важко пояснити, і це треба суспільство прям поступово, починаючи з уроків економічної і фінансової грамоти в школах, поступово підводити до того, що це потрібно.
Угу.
І, можливо, за покоління десь ми реально до цього прийдемо. Зараз ми маємо говорити про те, що ті люди, які працюють в публічному врядуванні, вони мають, звичайно, що декларувати перед суспільством, бо вони мають доступ до наших з вами спільних грошей. Тому чому ми, власне, хочемо декларації?
Да, да.
Все дуже просто. В нас є спільний великий гаманець, ну їх насправді багато, є державний, є міський, є обласний, це наші спільні гаманці. І хтось з цього гаманця ми когось призначаємо витрачати наші з вами гроші і заробляти наші з вами, для нас з вами гроші.
Да, да.
І наскільки людина це добре робить, ми можемо робити висновки з декількох моментів. По-перше, з того, як бюджет формується, а по-друге, з того, чи залишається щось з цього самій людині.
Дуже б хотілося б ще поспілкуватися, особливо напередодні 24-го року. Мені здається, що коли ми побачимо ці відкриті вже декларації, ми дуже багато сюрпризів нас чекає.
Я сподіваюся, що ми так, десь в березні, квітні орієнтовно зможемо повернутися до цього питання, бо це буде дуже цікаво, але вже зараз можу так от буквально трошки привідкрити таку шпариночку цікавинок в тому, що нас чекає багато сюрпризів з депутатами місцевих рад.
Угу. Угу. Да.
Бо частина з них вважає, що їх звільнили від необхідності це робити. Вони помиляються Зачасту. І в результаті ми зараз, наприклад, по Одесі маємо відсоток суттєво менше за 50 тих, хто вже подали декларації за минулі періоди.
Угу.
Таким чином вони фактично вже починають порушувати законодавство. У них іще є декілька тижнів, тому, шановні депутати, встигніть, бо, ну, це дрібниця, звичайно, і для нас зараз головне – це перемога Збройних сил України, перемога України на фронті.
Да.
Але після цього ми дуже будемо ретельно звертати увагу, і суспільство зараз є дуже на високому рівні такого спротиву таким проблемам.
І реагування на такі моменти. Я дякую, тож до нової зустрічі. Валерій Болган, голова громадської організації «Центр публічних розслідувань», сьогодні в нашій студії. Зустрінемось обов'язково ще неодноразово поговоримо про все це.
З прийдешніми святами.
З прийдешніми святами тримайтеся, українці. Дякую, що ви з нами. Не забувайте підтримувати ЗСУ і не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемося з вами вже незабаром.